Опалювальний сезон у Житомирі мав розпочатися п'ятнадцятого жовтня. Однак через атаки ворога на нашу критичну інфраструктуру та необхідність економити ресурси, дев'ятнадцятого жовтня тепло подали лише у навчальні заклади та лікарні нашого міста.
На сьогоднішній день по опаленню у нас підключено сорок один дитячий садочок. Це всі садочки, які від нас отримують опалення, двадцять шість шкіл і з вісімнадцяти лікувальних закладів п'ятнадцять лікувальних закладів. Тобто дві лікарні, обласна лікарня, ну, мається на увазі міська лікарня перша, міська лікарня друга, обласна лікарня, а також поліклініки, крім тих поліклінік, які знаходяться на одній системі з будинком.
Тепло подають майже постійно, однак все ж часом опалення вимикають.
Ми працюємо не в повному режимі, так як підключення обмежено тільки дитячі садочки і школи, тобто це дуже маленьке навантаження для котельень, тому ми просто наганяємо температуру і періодично зупиняємося, потім знову включаємося для того, щоб підтримувати санітарні норми в школах, лікарнях, садочках.
Розпломбовувати котельні для того, аби почати опалювальний сезон у житлових будинках, планують двадцять дев'ятого жовтня.
У нас тільки розпломбовано двадцять дві котельні, загалом працює двадцять чотири котельні, а у нас всього п'ятдесят одна котельня, яка має працювати на опалення на все місто. Тому ми плануємо звернутися, щоб надали можливість розпломбуватися з двадцять дев'ятого числа і, скажімо, щоб на перше листопада ми могли своєчасно подати тепло до мешканців.
Головний інженер ка пе «Житомир теплокомуненерго» каже, підприємство і досі чекає вказівок від «Нафтогазу» щодо лімітів споживання газу. Наразі вони встановлені лише до першого листопада. Що буде далі, невідомо.
Поки від них не прийде, то житомирські газові мережі не почнуть розпломбіровку котелень. І ми не зможемо, відповідно, розпломбуватися і подати тепло. В цьому році дуже багато порушено по газопостачанню. І в зв'язку з цим іде є обмеження природного газу. І, звісно, поки нам погода дозволяє, економимо газ для того, щоб коли будуть холодні дні, можна було його використати.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал Ск один.